дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у великій битві за незалежність України з російською темрявою на Донеччині поліг двадцятидвохрічний військовослужбовець Дмитро Слабко. Майже рік хлопець вважався безвісти зниклим, і весь цей час рідні, навіть побратими сподівалися, що він у ворожому полоні.
Солдат Слабко Дмитро Романович, дві тисячі першого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер шість. Закінчив Кременчуцький медичний фаховий коледж, був випускником Полтавського медичного університету. Працював лаборантом у лікарні. Призваний на військову службу під час мобілізації шостого грудня дві тисячі двадцять другого року. Загинув дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Завжди радісний, усміхнений, Дмитро за студентських років грав у оркестрі Кременчуцького медичного фахового коледжу, був трубачем, розповідає військовий та товариш полеглого воїна з позивним «Псих».
До останнього свого дня, от скільки я його пам'ятаю, плохого він не міг зробити взагалі нікому. Настільки добра і світла людина була, стільки, ну, хороших воспоминань про нього. В любу помощь, у кого яка біда, Тіма в, в будь-який момент. На, на машині, на таксі, навіть пішки. Міг прийти повністю виручити кого угодно.
Чоловік, не стримуючи сліз, додає, Дмитро хотів бути корисним, прийняв рішення йти захищати батьківщину та подав заявку до штурмової бригади. Ми мали зустрітися на Донбасі, але не встигли.
Ми були в різних частях Донбаса стояли. І конкретно він не міг нічого сказати, там, де він знаходиться, там, чи ще щось. Созванювались, каже, що ти там, як діла? Кажу, нормально. Ну, типа, давай пересічемося. Кажу, плюс-плюс, типа, якщо буду не на роботі, я приїду. І так вийшло, що на дні, коли ми договарювались, ну, мене сривали кудись. І от якраз перед його виходом, ну, не вийшло.
Ми прозвали Дмитра Снайпер, бо очі в нього немов у різні сторони дивилися. Він не ображався, навпаки, жартував разом з нами. Позитивний, добрий, відданий власним принципам хлопець був, пригадує пастух, побратим загиблого героя.
Я неоднократно бачив, як він під час е, виконання своїх безпосередніх обов'язків там в тилу, це несення наряду. Він сидів і читав книгу по анатомії, він хотів бути бойовим медиком, і він став бойовим медиком. Він був залучений до виконання завдань в районі Авдіївського коксохіму і, на жаль, не, не зміг звідти вийти. Потрапив в оточення. Довгий час ми не знали, що з ним. Рік вважали, що він в полоні перебуває, можливо.
І допоки росіяни намагаються приховати сліди власних злочинів на окупованих територіях, українці назавжди запам'ятають увесь біль, спричинений цією жорстокою війною. А ім'я кожного захисника навічно буде викарбуване на сторінках української історії. Світла пам'ять та доземний уклін герою Дмитру Слабку. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.